Кіберспорт у Бравлі не тільки гроші і трофеї, а шлях до слави і визнання. У всіх нас виникає питання, як ці звичайні люди стали легендами і відомими кіберспортсменами. Цікаво? Я зараз все розкажу. Погнали! Багато кіберспортсменів, яких ми зараз знаємо, грали з початку створення гри. Той самий Тенсай, Айкаос, Ачапі, Ангелбой, колишні ММА приділяли для Бравла неймовірну купу часу. У кожного дорога різна. Петя знімав прості відео, де розказував щось і давав поради. Далі він знайомився з іншими популярними гравцями і блогерами, такі як Холдік, Спен, Кубік. Кожен бачив, як він чудово грає, і тому його почали запрошувати у різні команди, такі як Зерозон і Наві. У команді народжених перемагати він показав, хто є хто. Є інші гравці, такі як Guille, Тенсай, Джоан Карлос і Вайді, які починали кар'єру трішки по-іншому. Грали на місцевих турнірах, там про них дізнавалося все більше людей. Далі вони грали за невідомі на той час команди у їхніх регіонах. Вони кожного дня показували справжнє шоу, і тому, за їх неймовірні старання, все склалося саме так. Також вони просто викладали звичайні відео на YouTube, дуельки, колаборації, тактики і так далі, через що також ставали все популярнішими. Це звичайні люди, які багато тренувалися, віддавали купу часу і проявляли завзятість. Яке відео зняти наступним? Напишіть це у коментарях. З вами був Ярфіс і всім пока-пока!